Папа Римський Франциск уперше відвідав синагогу в Римі, ставши третім понтифіком в сучасній історії, який наважився на такий крок примирення. До нього в синагозі побували папи Іван Павло Другий і Бенедикт шістнадцятий. Візит понтифіка супроводжувався посиленими заходами безпеки, зважаючи на збільшення кількості терактів у країнах Європи. Перед входом до головної юдейської святині Риму він поклав квіти до пам'ятника жертвам Голокосту, кілька з яких були присутні на церемонії. У своїй промові в синагозі він наголосив на тому, що помилки минулого ніколи не можуть повторюватися.
Жорстоке ставлення однієї людини до другої суперечить вченню будь-якої поважної релігії, а зокрема юдаїзму, християнства та ісламу. Конфлікти, війни, жорстокість і несправедливість залишають глибокі рани в історії людства. Але саме через це ми повинні бути сильними та прагнути миру і справедливості.
Відносини між католиками і євреями почали налагоджуватися після Другого Ватиканського собору, який тривав з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки. Саме під час нього було ухвалено документ, яким католицька церква офіційно знімала з юдеїв вину за смерть Ісуса Христа. А коли папою римським був Іван Павло Другий, між Ватиканом та Ізраїлем навіть налагодили дипломатичні відносини.